Начальник зв'язку батальйону безпілотних систем 115-ї окремої механізованої бригади Вадим. І якраз от з ним ми хочемо обговорити, власне, як росіяни використовують в своїх шахедах і можуть використовувати під час атак по Україні дронами якраз таки український мобільний зв'язок. Вадиме, вітаємо вас, бажаємо здоров'я, слава Україні, добрий день.
Доброго дня, бажаю навзаєм, героям слава.
Ну от бачите, ми тут говоримо про те, що все частіше в дронах знаходять українські сім-карти. А чи може це бути момент того, що це, наприклад, якийсь клон української сім-карти, тобто зроблений, наприклад, росіянами, але зав'язаний там на українського мобільного оператора?
Ну, так, в широкому сенсі можна сказати, що це клон, адже, ну, типу, почати, наверное, хотілося б з того, як росіяни взагалі почали використовувати наші мобільні мережі. Це, ну, дивіться, типу, зв'язок мобільний працює на там определеній частоті, та? І вони свої дрони ставили соти базові станції і літали над Україною. І коли цим самим, цією базовою станцією вони перебивали зв'язок мобільних веж, і наші мобільні телефони українські підключалися до їхніх шахедів замість веж. І так вони типу отримали дані про сім-карти, про місце знаходження, про все інше. Таким чином вони вже були частиною, ну як, підключалися, та, можна сказати, до нашої мобільної мережі. І таким чином вони можуть, в принципі, і робити клони сім-карт. Та, бо вони знають частоти, на яких працюють наші мобільні оператори, знають положення вишок і все інше. Тому так, це може бути. І вони ж використовують сім-карти для того, щоб керувати дронами в нашій мобільній мережі. Бо це не радіозв'язок, який там за 15-20 кілометрів зникає. Це мобільна мережа, яка над всією Україною. І дрон може передавати на цифрі, керуватися дуже далеко. Тому так, вони це використовують, на жаль.
А керувати...
Але, хочу сказати, ми також таке вже робимо.
Уточнення одне, пане Вадим, а керувати мається на увазі, тобто вони можуть керувати дроном в реальному часі, чи все-таки в дрон заносяться певні дані, а далі він вже керується, ну, своїми алгоритмами без участі оператора?
Ну, є і такі дрони, які задається маршрут, та, але я кажу, що можна керувати в реальному часі. Ну, як, наприклад, типу, ви дивитесь стрім, да, ви передаєте пакет даних, а глядач на іншому кінці отримує. Так само і з дроном, то саме FPV, Mavic. Ти відправляєш пакет контролю, і там Mavic приймаєш, там повернути або прискоритися, або ще щось. І так, вони керуються в реальному часі завдяки нашим мобільним мережам. Вони до них підключаються. І як ви передаєте смс-ки через WhatsApp, так само вони передають пакети контролю через той самий мобільний інтернет.
Так, тепер давайте про наші, бо тоді, ну, окей, добре, тоді давайте зразу до питання. Так а що робити? Тоді виходить, що от пропозиція народних депутатів, ну, це поки що пропозиція, поки про це не йдеться. Однак тоді ініціатива, наприклад, глушити зв'язок, щоб вони не були використані, тоді має сенс?
Так, це має сенс. Ну, але це має сенс в прифронтових ділянках, тому що, ну, ті самі FPV Mavic, вони далеко не долетять за рахунок заряду батарей. Типу вони, а шахеди, вони програмуються, тому вони полетять будь-куди, хоч є зв'язок, хоч нема. Тому так, глушити є сенс, але лише біля ЛБЗ.
Ага. Так, добре. А ми як використовуємо подібні історії? Чи ми використовуємо взагалі щось таке?
Так, ми використовуємо їхній Beeline, той самий, SIM-карти, які залітають на їхню територію, підключаються до їхньої мережі. Ну, типу, дрон летить на радіозв'язку до їхніх вишок, долітає, а далі вже він переключається на LTE, на керування через мобільну мережу. І летить далі, так. Але знову ж таки, це дуже обмежено біля прифронтових, типу, ділянок. Бо
Добре.
батареї і все інше.
А якщо говорити про ті ж шахеди, вони використовують супутниковий зв'язок, ну, в основному, наскільки стало і було відомо. І дійсно у них є оцей режим, коли вони його втрачають, вони запам'ятовують, на якій висоті вони летіли, з якою швидкістю. Звісно, координати забиті в них залишаються в їхній умовно пам'яті. І потім, коли і вони от в цей інерційний, не знаю, як це назвати, оцей режим переходять. Тоді, коли відновлюють зв'язок зі супутником, вони знову виходять на потрібну висоту, на потрібну швидкість, і знов в них активізуються ці координати цілі, і вони продовжують політ до неї. Як можна запобігти і протидіяти шахедам взагалі? Ну, глушити супутниковий зв'язок – це нереально, напевно, не знаю.
Ну, типу, це працює в короткостроковій, та? Якщо от шахед уже біля міста якогось, то глушиться зв'язок, ми всі це бачимо, ми їздимо по навігації по містам, та, і воно нас заводить кудись в Перу або ще кудись, бо глушиться зв'язок. Тоді шахед летить бозна куди. Так, він може, звісно, потрапити в будинок або ще кудись, бо він втратив керування. Але зараз це найдієвіший спосіб боротьби з шахедами. Ну, окрім, звісно, фізичної розправи за допомогою куль.
Знаєте, я недавно бачив ще одну публікацію на одному з пабліків, наскільки вона реально, хоча вона мені сумнівною здалося одразу, але от у вас хочу це поточнити. А публікація була про те, що Причому йшлося про одне з прифронтових міст українських. І публікація була про те, що не користуйтесь мобільним телефоном під час повітряної тривоги і, наприклад, нальотів шахедів, саме дзвонити. Тобто сидіти в інтернеті можна, читати, не знаю, WhatsApp, Telegram, Viber можна, а дзвонити – ні. Бо нібито як вони теж можуть наводитися саме на дзвінки, саме на використання от телефонного зв'язку. Це реально чи нереально, чи це черговий вкид?
Ні, це реально, але це як частний випадок, тому що вони реагують, в принципі, на підключення телефона до мобільної мережі. Навіть якщо не дзвонити, він просто включений. І в шахедах є ось оцей, то, що я казав на початку, базова станція, і за допомогою неї вони виявляють скупчення телефонів, і тоді можуть туди коригувати вогонь. Типу, запобігти цьому можна лише вимкнувши режим у літаку і під'єднатися до Wi-Fi. Так, тоді можна дивитися і WhatsApp, і відео, і все що завгодно. Але проблема саме підключення до мобільної мережі. Тому або режим літака, або вимкнутий телефон. Це єдиний засіб. Це біля фронтових, так вони наводяться, так, по скупченню мобільних телефонів, які просто не вимкнені або не в режимі літаку.
Добре, от ви кажете, що можна включити режим в літаку і під'єднатися до Wi-Fi. А інтернет, який роздає Wi-Fi, він дуже часто у нас мобільні оператори так само роздають інтернет. Ну, звісно, це там кабельний інтернет, але ж Wi-Fi – це теж сигнал, а Wi-Fi – це ж теж певні частоти.
Так, але Wi-Fi можна задетектити на відстані до 10 кілометрів, не більше. І плюс завжди є маскування, це те саме ховання Wi-Fi під землю або ще що завгодно. Типу, Wi-Fi не так далеко можна задетектити.
Добре, якщо говорити про оці частоти, які використовують російські дрони наших мобільних операторів, вони стабільні, вони не можуть змінитися. Чи можуть оператори, наприклад, раз, не знаю, не на добу, а там раз на тиждень, раз на місяць міняти ці частоти? Чи вони стабільні, от як вони вигадані, так вони і є?
Та, вони стабільні, вигода ніяк вони не є. Бо колись, в якомусь році, вже не пам'ятаю точно, вони були розподілені по всьому світу частоти, щоб не було всяких інтерференцій, шумів. Між країнами, між операторами розділили частоти. Тому маємо, що маємо. Можна купити, але це дуже дорого. І знайти вільну частоту в сучасному світі – це та ще задача. Тому це скоріше нереально.
Добре, якщо говорити про роботу засобів радіоелектронної боротьби, ми знаємо, що інколи ми і шахеди можемо подавляти цими ребами, і не кажучи вже, наприклад, про дрони, які російські, які працюють в прифронтовій місцевості. Як працює РЕБ? Вона змінює ці частоти для дрона чи як?
Ні, РЕБ це просто, от, нехай дрон летить на частоті, ну умовно, 450 МГц, умовно. А РЕБ, він заглушує, він засоряє ефір там, від 420 до 400, умовно, там, 70 МГц, тупо шумами. І дрон не може розпізнати, чи це сигнал контролю, чи це шум, зроблений РЕБом. І він втрачається, цей корисний сигнал, саме керування, він втрачається в цих всіх шумах. І зв'язок втрачається.
Добре, чи можна так само діяти, наприклад, проти не тільки... Добре, а як тоді працює РЕБ проти шахедів, наприклад? Там, якщо шахед не використовує мобільну мережу?
Я, чесно кажучи, цього не знаю. Я з шахедами не працював. І чи можна їх заглушити ребом, коли вони на супутниковому зв'язку? Типу, я не знаю, чи це, як це працює.
Що ж, пане Вадиме, ну насправді цікава у нас розмова, але я знаю, що ми так само маємо оголосити і збір, який ваша бригада збирає, якраз таки для засобу радіоелектронної боротьби. І ми так само закликаємо всіх наших глядачів долучитися до цього збору. І у вас, Вадиме, є унікальна можливість звернутися до нашої аудиторії з закликом підтримати ваш збір і допомогти вам назбирати необхідну суму. Прямо тут, в прямому ефірі.
Дуже дякую за цю можливість. Що ж, нам дійсно потрібен РЕБ для того, щоб зберегти життя наших хлопців, які їздять на позиції і із позицій, які боронять наше, скажімо так, небо при фронтовій ділянці. Адже доїхати до позицій навіть по сірому, навіть по там, полутемному, це завжди небезпека від FPV, від мавіків, це розвідка ворожа, це і реби нам необхідні як повітря. Це врятує життя наших хлопців, наших автомобілів, наших засобів, наших способів захистити Україну. Тому дуже вас прошу долучитися до цього збору. Від цього залежить наше життя. Дуже дякую.
Вадиме, дякуємо вам в першу чергу за захист і за те, що, звісно, знайшли в своєму такому, знаєте, завантаженому графіку час з нами поговорити. А з нами був Вадим, начальник зв'язку батальйону безпілотних систем 115-ї окремої механізованої бригади. Говорили ми про те, як російські дрони можуть використовувати український мобільний зв'язок.